Привіт всім моїм підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні хочу зробити такий невеличкий відеоогляд двох светриків, які я зв'язала. Я вже такий огляд показувала, коли я цей білий дов'язувала, а голубенький з білим в мене був готовий, але ще не випраний. І сьогодні я вирішила показати і, звичайно ж, на собі, щоб вам було видніше, щоб вам було зрозуміл-, зрозуміліше, як він виглядає на мені. Ось такий він коротенький, він не дуже довгий, можна навіть і так його носити. Це я ось під спідницю. Виглядає чудово, мені подобається, в принципі, те, що вийшло. Рукавчики я не в'язала довгі, а такі ось коротенькі в'язала. І попереду в мене ось така шикарна коса йде. Ось так, бачите? Така звичайна лінія реглану. Нічого такого особливого я не робила, окрім цієї коси. Тому я і нічого такого більш не додавала, а зробила акцент на цій, на цій косі. Рукавчики і низ я закривала ось так. У мене є майстер-клас, як закривати такі, таким методом. Я показую, так що, якщо вас зацікавило, заходьте на канал, я залишу посилання і ви зможете пройти і подивитися, якщо вам сподобалось. Понизу так само у мене, так само я його закривала. І як ви можете бачити, що ця пряжа абсолютно не, ну, не підгинається, не закручується, як би ви її не закривали. Так, в'язала я із пряжі. Пряжа Avanti Yarn. Так, видно вам? Avanti Yarn. Так, angora п'ятдесят. Так, тут у нас п'ятдесят грам, триста п'ятдесят метрів. п'ятдесят angora, п'ятдесят нейлон. Так, це майже така сама пряжа, як я в'язала собі червону сукню. Але червону сукню я в'язала із Ангори Преміум. Вона йшла з люрексом і з паєтками. Так, що я хочу сказати щодо цієї пряжі. В принципі, я пряжею задоволена, але, як бачите, пух до сих пір летить. Вона не косить зовсім, не по спинці, не по рукавчиках, нічого. Лише одне, що вона, ну, що летить з неї пух. Навіть після прання, як ви можете бачити, що ну, ну, пух летить і, і добренько летить. І я прала руками, а Віджимала у пральній машинці на семисот обертах. І коли висох барабан, то прийшлось мені весь пух зібрати, також було ну, дуже багато пуху. Так, щодо цієї Ангори Преміум, мені дівчатка десь у коментарях писали е, більше розповісти про пряжу, але я не зрозуміла, я показувала там два плаття, червоне своє і сіре, яке я в'язала із альпака, із альпаки, Alize Alpaca Royal. І тому я вирішила сьогодні, ну я не знаю, за яку розповісти, я вирішила розповісти за обидві ці пряжі. Якщо цікавила вас оця пряжа, оце червоне плаття, то Avanti Yarn Premium з люрексом і з паєтками пряжа косить. І тому мені прийшлося робити і ажур, і коси по всій, ну, по всьому платтю. Але в'яжеться вона легко, нічого, ну, ну взагалі, в'яжеться вона чудово. І вона дуже віддає колір. Червоний колір, я не знаю, як інші, але червоний колір, колір Angora Premium віддає дуже, дуже червоний колір. І скільки б я його не полоскала, все рівно водичка була, ну, червона була. І після прання навіть плаття, ну, навіть пряжа, ну, так як, як меланж з'явився, трішки вона все-таки, ну, відбілилася, мені здається. Ну, але це, ну, нічого не портить, абсолютно я задоволена. Ну, мені це е, ніякого негативу не дало. І також вона дуже, ну, дуже з неї летить оця ангора, оцей пушок летить. Так, щодо цієї червоної пряжі. В'язала я нею чотири плаття, тому що якщо в'язати чотири з половиною, то я вважаю, що для плаття воно більш так, ну, більш просвічуватиметься, і тому я в'язала на четвірки. Але на чотири з половиною також добре. Ось ці, цей светрик і наступний я вам покажу, також я в'язала на чотири з половиною. І після прання в мене плаття з цієї пряжі, з червоної Avanti Yarn Premium, Angora Premium, у мене рукавчики на один сантиметр підсіли. Довжина самого плаття, я не знаю, чому вона не сіла, а рукавчики трішки, трішки підсіли. Не знаю, чому так, можливо, я так розклала. Ну, ну, кажу так, як є, у мене на один сантиметр рукавчики стали коротші, так що майте на увазі.
Так, щодо цієї пряжі я вам сказала, в'язала четвіркою, можна в'язати чотири з половиною, в'яжеться чудово, окрім того, коли в'яжеш, не фарбується нічого, ні руки, нічого, тільки під час прання, коли в теплу воду поклав, то ну, дуже, дуже червоніє вода і дуже віддає свій колір. Саме червоний, з іншої преміум я не в'язала, не буду нічого вам казати. І косить. Так, щодо Avanti Yarn Angora п'ятдесят, цей светрик я в'язала на чотири з половиною. Не косить абсолютно нічого. В'яжеться також чудово, мені все подобається, окрім того, що кругом літає пух. Я не знаю, бачите ви чи ні, але я бачу, що у мене тут кругом, <laughs> кругом літає пух. Навіть після прання я його прала. І до прання в мене трішечки був вищий воротничок. А я не, ну, можливо, він також трішки підсів, я не знаю, але він був у мене трішки завищий, коли я його приміряла до прання. Так, а так, в принципі, нічого не змінилося, все, все нормально, все класно. Ось так, як ви можете бачити, мені, мені дуже подобається. Пряжа м'якенька, в ній комфортно, колкості я не відчуваю. Ну, можливо, я не сильно такий, ну, чутлива людина, але ну, мені воно не колиться. Мені дуже приємна пряжа і, і в'язати з неї одне задоволення. Мені дуже сподобалося. Так, це щодо цього светрика свого. Ось так. І, бачите, трішечки вона витягується на ліктях. Хоча я ще його не одягала, одягла тільки, щоб вам показати. В принципі, в принципі, мене це не лякає. Мені сподобалося з цієї пряжі в'язати. Звичайно, вона не дуже бюджетна, але чомусь мені захотілося спробувати щось таке зв'язати святкове і таке гарненьке. Так, це щодо цього светрика. Тепер я вам покажу ось цей светрик. Я вже вам показувала, це я в'язала мамі. Це така сама пряжа Angora п'ятдесят. А, я не сказала колір. Так, зараз. Це, ой, зараз, зараз. Це колір еф десять, а у цей голубий еф сорок дев'ять. Ось такий. І я тоді вам показувала Тут в мене не було білого на рукавчиках, мені довелося розпустити і трішки дов'язати білого вкинути, бо вони були трішечки закороткуваті, тому що коли мама його вже вдягала, носила, коли його вдягаєш, і ну, рукава трішки, от не знаю чому, але на рукавчиках е, пряжа підскакує. Може, може це в мене так, я, я не знаю, але кажу, кажу те, що є. І тому я розпустила і дов'язала мамі трішки довші рукавчики. Але мені здається, так навіть краще. І резиночку, нитка-резиночка тут я вставляла, тому що пряжа, ну, вона не тримає резинку. Хоча я в'язала на два з половиною, але вона все рівно, ну, на горловинки ще більш-менш, а на рукавчиках і понизу вона все рівно не тримає резиночку. Хоча й здорово, ну, дуже вона не розтягується, але і не тримає. Давайте зараз я спробую одягти. Мені здається, він і на мене, в принципі, підійде, хоча ви приблизно глянете, як він виглядає. Так, в принципі, я і ним задоволена. Він сидить класно, гарно. Тут азіатський росток, так само, як і на цьому светрику. Також у мене азіатський росток. Ось так. І на цьому також я в'язала азіатський росток. Ось так можете подивитися. Ось така. Але також пух дуже летить. І е, голуба ниточка, голуба пряжа колір не віддала. Так що, і як ви бачите, два кольори, я їх замочувала і абсолютно нічого з ними не відбулося. Прала також я руками, а віджимала у пральній машинці на сімсот обертів. Я не знаю, я не пробувала, я не ризикнула впрати в машинці, хоча кортить і, можливо, я колись все ж таки спробую, тому що я не дуже полюбляю <laughs> прати руками. Ось так. Ось такий, такий светрик, резиночка два на два. Тут, як я й сказала, я поставляла нитку резинку, ось так, щоб рукавчики не розтягувалися. В принципі, також всім задоволена. Класно вийшов. Це мені навіть, ви знаєте, по посадці краще подобається, <laughs> не знаю. Просто там ще коса мені дуже, я люблю, полюбляю коси, мені там подобається коса. Ось так.
Ось такі. Ось такі два светрики в мене вийшли. Так що, якщо вас не лякає те, що дуже летить пух, пух буде кругом і на столі, і зараз у мене так, я ж кажу, навіть після прання пух кругом, якщо вас це не лякає. І я б не радила вам тримати на вішалках, тому що на плечиках, тому що, ну, витягуються, і я їх складаю, і вони в мене лежать так. Я їх не тримаю на плечиках. Ось так, ось такий. І мені що подобається, що пряжа не завертається. Навіть якщо ви, ось у мене по горловинки, тут нічого я не обробляла, не резиночку, нічого. Тут просто я розпочала в'язати тоншими спицями, і воно трішки як підзавертається. А якщо в'язати однаковими спицями, то пряжа не буде завертатися, і це мені дуже подобається. Окрім того, що летить пух. А так все, все чудово, всім я задоволена, і пряжею задоволена. Е, тільки, я ж кажу, майте на увазі, що пряжа з люрексом косить. Так що це єдиний недолік. Ну, для кого недолік, кому все рівно. Так що, так, це щодо е, своїх цих светриків і щодо пряжі Avanti Yarn. Так що, якщо, дівчатка, ви цікавились цією пряжею, то пряжа, ну, особисто для мене, мені вона подобається. Вона м'яка, вона приємна, в'язати з неї приємно. Ну, окрім того, що кругом, я вже повторююся, але тільки й того, що летить пух. Хоча ви ж бачите, що пуху менше не стає. Вона навіть ще більше, ще більше розпушилася. І ось такі ворсинки, бачите? Ну, класно. Так, тепер, так, тепер хочу розповісти щодо цієї пряжі. Пряжа Alize Alpaca Royal. Я не знаю, я й написала дівчаткам, щоб вони відповіли мені, яка їх пряжа цікавить. Тому я розкажу вам і за цю, за цю пряжу я вам вже розповіла за Avanti Yarn. Вона, ну, не сильно бюджетна, звичайно. На мій светрик сорок четвертого сорок шостого розміру пішло у мене рівно п'ять моточків. Але якби я в'язала трішки довші рукавчики, то п'яти не хватило. Мені потрібно було б в'язати, купувати шість. Хоча я брала сім, у мене два моточки залишилися. І тому, якщо ви хочете довші рукавчики, то вам потрібно брати шість мотків. Так, щодо, щодо цієї, до цього плаття. В'язала я це плаття із пряжі Alize Alpaca Royal. У мене є на каналі огляд, але за пряжу, особливо тому, що я також вперше з неї в'язала.
Так, тут сто грам у нас і двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят метрів. Так, п'ятнадцять альпака, тридцять шерсть і п'ятдесят п'ять акрил. Так. Щодо цієї пряжі, що я хочу сказати. Пряжа м'яка, приємна. Я його вже ношу, ношу на роботу під пуховик. І, ну, не знаю, воно, можливо, тому що я його прала у кондиціонері для волосся, вірніше, полоскала. Но воно настільки м'якеньке стало, і я в'язала спицями чотири з половиною, і воно таке пластичне, ну мені не хот-, не хотілося, щоб воно було забите. Вибачте, в'язала на спицях четвірка. Хоча рекомендують спицями три з половиною, я дивилася відео, і Candy Yarn рекомендували, здається, здається, я в них дивилася три з половиною, тому що воно таке більш, якщо в'язати четвіркою, більш таке, ну, просвічується, чи не знаю. Мені все подобається. Навпаки, воно таке пластичне, воно таке, ну, ну, класне. Мені сподобалось в'язати на четвірки. Ви самі бачите, як, як воно, ну, таке класне, воно не, не забите, воно не цупке. Так, пряжа, пряжа трішечки, можливо, тому що я в'язала на четвірки, і воно таке більш, ну, більш, як розхлябаніше сказати. І тому ззаду воно трішечки, трішечки як обтягується. Не, не, ну, не здорово, але все рівно, все рівно трішки витягується. Ну, майже непомітно нічого. Але якщо в'язати на три з половиною, воно буде плотніше і, ну, і нічого взагалі не буде. Резинку тримає. Ну, ну, все класно. Я візерунками ніякими не пробувала більш з цієї пряжі в'язати. Це перший раз я в'язала цією пряжею і, ну, я нею задоволена. Навіть після того, що я її розпускала декілька разів і перев'язувала ниточки після прання, прала у пральній машинці і віджимала також там. І після прання все, і після В Т О я робила В Т О утюжком на тряпочку на мокреньку і легенько так проводила. Петельки всі повирівнювала, тільки не надавлювала.
Здорово, здорово я не надавлювала, а легенько. Е, так, сказала, петельки вирівнялися, все чудово. І щодо Avanti Yarn Premium. Також я розпускала, хто бачив, хто зі мною на каналі і бачив всі мої розпуски, я це плаття, мабуть, розпускала, я вже не знаю, раза три чи чотири, мабуть, поки я знайшла візерунок, який підходить для цієї пряжі. І взагалі, взагалі нічого, ніяких дефектів, нічого з цією пряжею не сталося. Пух як був, так і залишився, хоча скільки раз я його розпускала, перев'язувала, петельки рівні, все, все чудово. Так що, якщо вас лякає і ви новачок, що розпустите і будуть якісь нерівності чи, чи що, у мене цього не було. У мене все вирівнялося після прання. Avanti Yarn я не, не В Т О не проводила. Утюжком нічого я не робила, не відпарювала, взагалі нічого. Так, ну, здається, все. І за цю я вам пряжу сказала, так що і цією пряжею я також задоволена. Але це, це особисто моя думка, це я нікому нічого не нав'язую, не рекламую, мені ніхто за це нічого не платить, так що це моє особисте враження, тому що я знаю, що багато збираюся щось зв'язати, а не знаєш, як себе пряжа поведе, і це мій особистий відгук на пряжу, тому що, можливо, комусь буде цікаво, хтось захоче зв'язати. Так що я б, в принципі, взяла б ще б таку пряжу і в'язала б. Ну, в мене є задумка, мені хочеться ще спідницю з такої пряжі зв'язати, але, але ну, в принципі, якщо задумка є, то воно все зв'яжеться. І ця пряжа мені також сподобалася, мені хочеться з такої пряжі зв'язати собі ще біле плаття, але хочеться з люрексом, але люрекс я буду, е, хочу докупити окрему ниточку і додавати, тому що е, плаття я хочу без всяких візерунків, а простеньке, пряменьке, лицьовою гладдю, ну, просто там буде як моделька така цікавенька. І щоб не косило, тому що я не хочу ні ажура, я не хочу нічого. І я вирішила просто ниточку люрексу додати до цієї пряжі. Але це вже в планах, мабуть, на наступну зиму. Поки що, поки що тільки планую. І ця пряжа також мені сподобалася. І я ж кажу, що ну, мені вона подобається. І також вона, ну, я особисто колкості не відчуваю. Можливо, хтось, якщо дуже чутливий, то, можливо, хтось, ну, хтось і буде відчувати. Але, ну, мене колкість якось не лякає.
Так, так що приємна. Ця пряжа взагалі то також, ну, ну дуже вона м'якесенька, така після прання. Ну, класно, мені подобається. Так що ось такі мої були роботи, ви могли побачити. Ось так. І ось такий мій светрик. Ось такий. Ось так. Так що, якщо я все вам відповіла і за пряжу, і по своїм моделькам, в'яжіть, надихайтеся. Якщо щось забула сказати, чи, можливо, щось вас ще цікавить, запитуйте, пишіть, я обов'язково вам покажу, зніму і розкажу з великим задоволенням. Ось так. Ось такі мої ще дві готові роботи. Так що, ну, а я на сьогодні буду закінчувати. Миру вам, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!